Вітаю всіх! Як енергія аркану королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, 26 січня 2025 року? Енергії дня – понадмірність повітряних стихій. Тому, можливо, будете дещо висловлюватися різко, можливо, не зможете порозумітися з деким, а також, можливо, десь у чомусь будете відчувати, що ви не маєте рівноваги, не можете з кимось домовитися, не можете себе стримати. І також у цей день, якщо ви будете приймати якісь певні рішення, або, можливо, будете щось там обирати для себе дії якісь, то ви повинні бути впевнені у тому, що рішення ваше правильне, і приймати його ви повинні самостійно. Тому в цей день потрібно об'єктивно і тверезо оцінювати оточуючу реальність. Також, можливо, емоції будуть заважати приймати вам правильні ті рішення, тому не варто поспішати. Краще або обміркувати, або остаточне рішення перекласти на інший день. Для тих, хто працює і на роботі в бізнесі, вам, можливо, доведеться сьогодні ну, більше дотримуватися ваших правил, установлених на вашому підприємстві. Тому, можливо, ви зможете мати невеликі доходи, або так, у вас те, що у межах вашого того, що ви завжди отримуєте. Також, можливо, якісь будуть у вас необхідність виникне навести порядок, або скласти якісь звіти, або ж, можливо, налагоджувати якісь партнерські стосунки, якщо це у бізнесі. Тому на цей день вам потрібно розуміти, що все, що ви будете робити, повинно бути в певних рамках і в межах закону. В особистих стосунках, можливо, у вас будуть ну, такі непорозуміння, коли ви або не зможете висловити свою точку зору, а можливо, не захочете сприймати точку зору партнера. А через це може відчуватися деяка прохолодність або відстороненість. Це не говорить про те, що це у парі будуть якісь загалом неприємні такі ситуації, просто якісь непорозуміння. І ще в особистих стосунках також, як і завжди, потрібно дотримуватися певного балансу і стримувати свої емоції, не проявляти їх, не проєцирувати на вашого партнера. І порада на сьогодні. Якщо ви сьогодні все ж таки мусите прийняти якісь рішення, то воно повинно бути розумним і виваженим. І головне, щоб ваша совість була при цьому чистою. Тому що за кожен наш поступок ми завжди відповідаємо. У кожного відповідь своя. Але вона завжди якось нас карає. Тому потрібно діяти або згідно закону, або згідно совісті своєї. Також на цей день, можливо, потрібно усвідомити певний сенс у тому, що ви в своєму житті здобули, або, можливо, що у вас склалася за обстановка така, де ви наразі перебуваєте. Тому все повинні ви виконувати в цей день із холодним розумом, із здоровим глуздом. І якщо у вас виникне якась така конфліктна ситуація, що ви не можете домовитися будь з ким, це можуть бути і робочі питання, можуть особисті питання, можливо, десь у соціумі там у вас виникне конфліктна ситуація, то вам потрібно звертатися до законної влади, а не чинити на свій розсуд. І ще на цей день є така порада, що, можливо, вам знадобиться порада розумної жінки, то ви можете звертатися, ви її отримаєте. Ви тій людині повинні довіряти. І також ще у цей день варто проявляти певну обережність, тому що, можливо, хтось вам буде заважати, і вам не варто всьому довіряти, що ви будете бачити і чути у цей день. Тому що ви, можливо, дещо через свою понадемоційність або через хаотичність думок не будете бачити ситуацію такою, яка вона є. Тому краще звертайтеся все ж таки за консультацією до компетентних осіб. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай цей день принесе вам радість, порозумітися з усіма. Миру вам і гарного дня!